десять найдешевших позашляховиків, які ви можете купити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Доступний позашляховик – десять найдоступніших позашляховиків у дві тисячі двадцять п'ятому році. В останні роки інтерес до пригод на природі та бездоріжжя пережив справжній ренесанс. І хоча раніше це захоплення асоціювалося зі значними бюджетами і преміальними моделями, сучасні реалії диктують свої умови. Зростання цін на автомобілі, інфляція та бажання провести вихідні на природі, а не в автосалоні, змушують багатьох шукати альтернативні варіанти. На щастя, ринок пропонує низку доступних позашляховиків і кросоверів, здатних впоратися з помірним бездоріжжям і подарувати масу позитивних емоцій. У цій статті я, як досвідчений автолюбитель і любитель активного відпочинку, пропоную вашій увазі топ десять найдоступніших позашляховиків, які можна придбати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Звичайно, поняття позашляховик сьогодні досить розпливчасте, і в цей список я включив як справжні позашляховики з рамною конструкцією, так і кросовери з просунутою системою повного приводу, які можуть впевнено почувати себе поза асфальтом. Що важливо враховувати при виборі бюджетного позашляховика? Перш ніж заглибитися в список конкретних моделей, дозвольте мені поділитися деякими важливими моментами, які слід враховувати при виборі бюджетного ес ю ві. Позашляховий тип: плануєте, чи ви покорите серйозні гірські тропи або вам достатньо помірної бездорожжя, таких як ґрунтові дороги та лісові тропи. Від цього залежить необхідний рівень прохідності та оснащення. Надійність. Бюджетні машини часто поступаються більш дорогим моделям в надійності і довговічності. Вивчайте відгуки власників і оцінки надійності, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Обладнання. Шукайте необхідні опції, такі як повний привід, контроль тяги, захисні пластини та шини для бездоріжжя. Сервіс і запчастини. Переконайтеся, що обрана вами модель не буде надто дорогою в обслуговуванні, а запасні частини доступні та відносно недорогі. Особисті потреби. Не забувайте про свої особисті потреби та переваги. Для вас важливі розмір салону, об'єм багажника, витрата палива та інші фактори. Топ десять доступних позашляховиків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, перейдемо до списку. Постараюся навести не тільки сухі факти, а й поділитися своїми думками та враженнями на основі досвіду роботи з подібними автомобілями. один. Jeep Wrangler від тридцять чотири тисячі дев'яносто доларів. Беззаперечний лідер списку і, мабуть, самий впізнаваний позашляховик у світі. Wrangler – це ікона, яка не потребує представлення. Його конструкція кузова на рамі, суцільні осі, відмінні кути проходження бездоріжжя та можливість знімати двері та дах роблять його ідеальним вибором для тих, хто справді любить природу та активний відпочинок.
Мої думки, Wrangler – це більше, ніж просто автомобіль, це спосіб життя. Це дарує відчуття свободи та пригод. Однак варто враховувати, що Wrangler не найкомфортніший автомобіль для повсякденної міської їзди, особливо якщо мова йде про тридверну версію. Крім того, витрата палива може бути досить великим. Для кого? Для тих, хто шукає найбільш прохідний і універсальний позашляховик для активного відпочинку і пригод. два. Jeep Compass Trailhawk від тридцять чотири тисячі триста дев'яносто доларів. Trailhawk є більш доступною альтернативою Wrangler, яка пропонує хороші позашляхові можливості та комфорт. Він ідеально підходить для тих, хто шукає компактний позашляховик для помірного бездоріжжя та повсякденної міської їзди. Мої думки, Trailhawk – чудовий вибір для тих, хто хоче позашляховик, але не бажає жертвувати комфортом і ефективністю. Однак варто враховувати, що він не такий потужний, як Wrangler. Для кого? Для тих, хто шукає компактний і універсальний позашляховик для помірного бездоріжжя та повсякденної міської їзди. три. Subaru Crosstrek Wilderness від тридцять п'ять тисяч двісті п'ятнадцять доларів. Crosstrek Wilderness – чудовий вибір для тих, хто шукає доступний і економічний позашляховик із симетричним повним приводом. Ідеально підходить для тих, хто живе в регіонах з суворими зимовими умовами. Мої думки, Crosstrek Wilderness – надійний і практичний автомобіль, який чудово підходить для повсякденної їзди та помірного бездоріжжя. Однак варто враховувати, що він не такий міцний, як деякі інші моделі в цьому списку. Для кого? Для тих, хто шукає доступний і економічний позашляховик із симетричним повним приводом. чотири. Subaru Forester Wilderness від тридцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять доларів. Forester Wilderness – це більший і просторіший варіант Crosstrek Wilderness, що пропонує більше місця для пасажирів і багажу. Ідеально підходить для сімей, які люблять проводити час на природі. Мої думки, Forester Wilderness – чудовий вибір для сімей, які шукають практичний і надійний позашляховик для повсякденної їзди та помірного використання бездоріжжям. Для кого? Для сімей, які шукають практичний і надійний позашляховик для повсякденної їзди та помірного бездоріжжя. п'ять. Jeep Gladiator від сорок тисяч дев'яносто п'ять доларів. Гладіатор – це унікальний автомобіль, який поєднує в собі функції позашляховика і пікапа.
Він ідеально підходить для тих, кому потрібен вантажний простір і хороша прохідність. Мої думки, Gladiator – чудовий вибір для тих, кому потрібен вантажний простір і позашляховики. Однак варто враховувати, що це не найекономніший автомобіль. Для кого? Для тих, кому потрібен вантажний простір і хороша прохідність. шість. Nissan Frontier Pro X від сорока тисяч двохсот шістдесяти п'яти доларів. Frontier Pro X – це надійний і доступний пікап, який пропонує хороші позашляхові можливості. Він ідеально підходить для тих, кому потрібен вантажний простір і хороша прохідність. Мої думки, Frontier Pro X – чудовий вибір для тих, хто шукає надійний і недорогий пікап. Однак варто враховувати, що це не найсучасніший автомобіль. Для кого? Для тих, хто шукає надійний і недорогий пікап. сім. Ford Bronco від сорока одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Bronco – культовий позашляховик, який переживає справжній ренесанс. Він пропонує відмінний рівень прохідності та багато можливостей для налаштування. Мої думки, Bronco – чудовий вибір для тих, хто шукає потужний і стильний позашляховик. Однак варто враховувати, що це не найекономніший автомобіль. Для кого? Для тих, хто шукає прохідний і стильний позашляховик. вісім. Ford Bronco Sport Badlands від сорока дві тисячі сто десять доларів. Bronco Sport Badlands є більш доступною альтернативою Bronco, яка пропонує пристойні позашляхові можливості та комфорт. Він ідеально підходить для тих, хто шукає компактний позашляховик для помірного бездоріжжя та повсякденної міської їзди. Мої думки, Bronco Sport Badlands – чудовий вибір для тих, хто шукає компактний і універсальний позашляховик для помірного бездоріжжя та повсякденної міської їзди. Для кого? Для тих, хто шукає компактний і універсальний позашляховик для помірного бездоріжжя та повсякденної міської їзди. дев'ять. Chevrolet Colorado Trail Boss від сорока дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять доларів. Colorado Trail Boss – це надійний і доступний пікап, який забезпечує хорошу прохідність по бездоріжжю. Він ідеально підходить для тих, кому потрібен вантажний простір і хороша прохідність. Мої думки, Colorado Trail Boss – чудовий вибір для тих, хто шукає надійний і недорогий пікап. Однак варто враховувати, що це не найсучасніший автомобіль. Для кого? Для тих, хто шукає надійний і недорогий пікап. десять. Toyota Tacoma T R D Prerana від сорока тисяч ста п'ятнадцяти доларів. Tacoma T R D Prerana – культовий пікап Toyota, відомий своєю надійністю та довговічністю. Він пропонує хороший рівень прохідності та багато можливостей для налаштування. Мої думки, Tacoma T R D Prerana – чудовий вибір для тих, хто шукає надійний і довговічний пікап.
Однак варто враховувати, що це не найсучасніший автомобіль. Для кого? Для тих, хто шукає надійний і довговічний пікап. Висновок. Вибір бюджетного позашляховика – це завжди компроміс між ціною, прохідністю, комфортом і надійністю. У цій статті я постарався надати вам огляд найдоступніших варіантів, доступних на ринку в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам зробити правильний вибір і подарує масу